Черговий телемарафон на вільному просторі. Як завжди, команда В П Т В підіймає у прямому ефірі актуальні та болючі питання для міста та області. Цього разу поговорили про ситуацію із переселенцями. Зокрема, чи варто перевіряти мешканців Сходу на сепаратизм. Разом із ведучими телемарафону у цьому питанні розбирався Дмитро Довбуш. Чоловік разом з активістами міста допомагав вивозити біженців із зони АТО. Поговорили про акцію, на якій збирали гроші з дончан для української армії.
Помогите раненым солдатам, которых двести человек сегодня привезли.
Наши братья там гибнут, братья наши.
Я рад. И что дальше?
Что значит рад? Рад, что братья наши гибнут.
Люди разные. Я не совсем согласен с этой акцией, то есть отчасти я только поддерживаю. Вот считаю, что нельзя к людям подходить и только основываясь на том, что у них донецкие номера, что с них требовать, неважно mm-hmm. что. То есть люди разные на самом деле есть. Большая часть, конечно, этих людей считает, что мы виноваты в войне.
До обговорення приєдналася і волонтер Олена Ярошенка. Жінка каже, деякі переселенці і справді налаштовані агресивно.
Есть, которые считают, что, конечно, мы им всем обязаны, и они возмущаются тем, что волонтерский штаб, который не привязан никому, который приносят люди помощь сами по своему желанию, что мы обязаны им всем.
Безпеку міста обговорили, на черзі інформаційна безпека. Про пропаганду та маніпуляції у ЗМІ поговорили з представником Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Запоріжжі Володимиром Кучугурним. Свої думки з цього питання висловили і керівники центральних телеканалів. Наступна тема телемарафону – День українського кіно. Режисер Антон Жадько розповів про запорізьку короткометражку «Козацькі байки».
А військо ляхів подолав би, га?
Та хоч би й самого чорта.
Минимальное количество денег. Реквизит брали на Запорожской сечи. А так, в основном, фильм был снят на энтузиазме не безразличных к украинскому и к запорожскому кинематографу людей.
Від кінематографу до спорту. А Дмитро Щеглинський, тренер баскетбольного клубу «Феро», розповів про успіхи своїх підопічних та про дитячий баскетбол у Запоріжжі.
Нельзя сказать, что нет детского баскетбола. В последнее время очень много внимания уделялось именно развитию детского баскетбола в Украине, хотя я считаю, что все равно недостаточно. Проводились юношеские баскетбольные лиги, есть чемпионат ВЮБЛ, mm-hmm. проводимый под эгидой Федерации баскетбола. Но, к сожалению, материальная база и все, что связано с этим, не совсем хороша для того, чтобы привлекать как можно больше молодежи.
А на завершення телемарафону у ефірі «Вільного простору» показали нову роботу «За Україну» від балету «Життя». Ольга Тетенич спеціально для медіагруп «Нові проекти».